Що, добреники, да? Шелудько вертається в традиційну відгодівлю свиней. Опа. Є таке діло, да? Добре? Ай, добре. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо ще один день і маємо можливість займатися тією справою, якою ми займаємося. Так що трошечки помоталися. Були вже де ми тільки не були за останній час, але господарство ніхто не відміняв. І все-таки, так як моя специфіка більш була направлена для того, щоб змотивувати десь якусь кількість людей, яка вже, так сказати, відійшла в сторону від домашнього сільського господарства. Я відкрив канал, дякуючи Сергію Молодшому, і цим всім ділом займалися і трошки щось знімали для того, щоб змотивувати, показати, як змінили там відгодівлю, перейшли з традиційної на більш-менш там професійну. Про утримання свиней, там, про деякі речі, які сам за деякий період часу познав, дякуючи деяким людям, і познайомився завдяки цьому з багатьма людьми. А на даний момент хочу зробити таку невеличку рекламку. Ну, в першу чергу буду продавати цих поросят. Кому потрібно, маєте можливість написати. Хто є, номер телефона завжди в Вайбері 096 619 4341, тобто в описі під відео. Ну, а також хотів би трішечки зробити наголос на сьогоднішню ситуацію. У нас ситуація дуже важка, в нашій державі війна, і не тільки важко нам, в першу чергу важко дуже нашим захисникам, і ми повинні їх підтримувати. І є такі люди, як YouTube канал Вовка Брус і Васильченко. Да? От, вони об'єдналися в команду і роблять дуже важливі речі. Так що, якщо хочете виграти і не годувати свиней, ви сьогодні маєте можливість зайти до них на канал. У них буде розіграш, краєм уха я почув, що в них будуть розігруватися вже здорові свині, і ці свиней можна виграти за донат. Так що задонативши, можна виграти там, я не знаю, яка там буде вага, але я думаю, будуть чималі поросята, у Васильченка не можуть бути погані свині. Так що приєднуйтеся, не будьте байдужі. І якщо навіть вона вам не потрібна, ви маєте можливість ту свинку організувати, її зарізати, з неї зробити якісь смаколики і також передати захисникам, ну і частково залишити для своєї родини. Ну, а можна використати для себе або привезти додому і далі годувати, наприклад, як деякі в нас люди переходять, да, там, ну, беруть, купляють велику свиню, потім варять картоплю і годують там картоплями т.д. і т.п. Ну, кожному своє, так що то не є проблема. Ну, стараємося також розповсюджувати інформацію тих людей, які займаються, які не байдужі до теперішнього часу, тому що війна в нашій державі і це тільки відстань від зони зіткнення, і ціна цього життя дуже-дуже Дуже велика. Так що я дякую всім захисникам за те, що маю можливість тримати цих поросят, хоч зараз воно все, як говориться, через сраку, ну, але все одно я не опускаю руки, все одно працюю, десь організую. Назар підтримує мене в цьому напрямку, але все одно, як би там не було, треба до цього діла уділяти увагу. І сьогоднішній день у мене більш направлений на домашнє господарство. Телефона вже боюся, я думаю, що мене зрозуміють усі волонтери. Вони просто бояться його брати. З кожним днем все стає важче, важче і важче. На даний момент ще ситуація з світлом критична, але ми не опускаємо руки, шукаємо шляхи і будемо далі працювати. На жаль, ціна на живу вагу ніяка, всі хлопці бідкаються, але ми як реалізовували, так і реалізовуємо самі. Більше віддали перевагу на переробку, але також зараз, получається, трошки у нас дорожчується, тому що використовуються електрогенератори для того, щоб працювали і холодильники ну, щоб воно не розставало, там, якщо там і лежить якась сировина або вже готова продукція. Ну, а також, якщо виробляєте і світло пропало, то приходиться запускати генератор. Вона також вода, світло, витяжки, т.д. і т.п. Тобто працюємо. Так що сьогодні не забувайте ввечері завітати на YouTube канал Вовка Брус. От, Васильченко такий респект і лайк. Це один із підприємців, з фермерів агрофірма «Маяк», Черкаська область, село Піщана. Каже, точно всю інформацію не знаю. Один раз я його в житті бачив так, на відстані, ну як, в одному місці, але те, що він робить, і це велика робота. Я розумію, що дуже велике підприємство, дуже великий головняк, і ще об'єднався з Володькою, працює, і з першого дня повномасштабного вторгнення він дуже сильно допомагає нашим захисникам. Я просто кажуть, як ти справляєшся, ну як він справляється, це вже просто жесть. Так що зайдіть, підтримайте. Хто не має можливість прийняти участь в лотерейці, просто побудьте в чаті, напишіть коментарі в підтримку цього каналу, зробіть репост, т.д. і т.п. Ну а також по п'ятницям ми також проводимо прямі ефіри. Якщо хочете, ми також, ну ми не можемо там великих свиней розіграти, але ми можемо розіграти із цієї партії, якої ми будемо продавати, парку поросят. Якщо так, значить пишіть в коментарях, хто хотів би прийняти участь і виграти двох шелудьківських поросят. Якщо людина виграє десь за кордону або не зможе приїхати, ми це діло можемо перевести в грошовий еквівалент і вислати. Так що я думаю, що можна розіграти парку риженьких поросят і до них розіграти там, наприклад, 5 мішків, тобто 100 кг комбікорму стартового на початок. Це буде непоганий початок для тих, хто хотів би тримати господарство і бути незалежним від такої, сказати, економічної системи, тому що бувають, надходять такі шляхи, що нема за що купити, чи періоди. Так що трошки балакаю, в голові, коротше, білі бардак. Так що працюємо, наші рижики, тобто все буде Україна. Так що така правда про Бруса, така правда про Васильченка. На жаль, не хочу зараз вспоминати про тих блогерів, до яких я звертався, і, на жаль, вони відсторонилися. В них є своя робота, їм нема коли про це думати.
Вони рахують, що хтось повинен це зробити за нас. Ну, уви, дуже важко сприймати ситуацію, коли люди, так сказати, на чужому хочуть виїхати кудись далеко. Так що от така невеличка реклама, можна сказати, з моєго маленького каналу для великого каналу Вовка Брус. Васильченку просто йому респект, він стукає, до всіх звертає, як, спілкується з усіма, підтягує всіх, об'єднує команду. І ми так само, у нас є невеличка команда, але вона також дає величезні результати, як для мене, як для невеличкого свиновода. Так що працюємо, працюємо далі. Да? Пацьманів продамо, тому що в нас є, трохи є, і ми зараз трошки в нас зменшилось поголів'я. <coughs> Раніше ми виходили на той масштаб, хотілося щось зробити в дворі, щось, ну, йти далі. Були плани на кожен рік. На сьогоднішній день головна задача — це прогодувати сім'ю, щоб було на ліки, щоб було що дати хлопцям, заплатити за світло, заправити і поремонтувати машини, т.д. і т.п. Ну а для тих людей, які говорять, що я ухилянт, ну, ухилянти десь сидять, можливо, в погребі. Я з першого дня війни на Ютубі, в прямому ефірі, і в ТЦК ходжу регулярно. Так що я по новим даним, все в мене нормально, маю ішемічну хворобу серця і не купив, як там пишуть, але то таке, то 13 питання. Судіть по собі. Так що в нас сьогодні по господарству, ці в нас поросятка, якщо є трошки запитань, що ми робимо, як ми робимо, задають запитання по мухам. По мухам головне, щоб була якась витяжка, притоки, оттоки, але так як зараз нема стабільності світла, ми зараз використовуємо більш, так сказати, природні шляхи. Чому? Тому що відкриваємо у нас двері, воно сарай зроблений з хламу, зроблений там за 5 етапів, тому що починали з мінус 8 тисяч гривень взагалі нашу діяльність життєву в цьому місті. І ліпили, але чомусь так вийшло, що в нас є проходні двері, і ми їх відчиняємо, і воно, так сказати, природним шляхом, навіть коли світло виключиться, то не буде задухи, тому що це дуже-дуже важливо. А витяжки в нас не витяжки, а зараз воно навіть не витяжки, а вентилятори стоять під потолками, є один нагнітає, є розбиває і є на витяжку. Ну, але це все неправильно, проти правил, але ми працюємо так і є результат, тобто все начебто більш-менш нормально. Головне, щоб була водичка, свіже повітря і їжа. Ну, а травичку, то я так бавлюся, я знаю, що вони там поїдять, потім підрищують, тобто немає стабільності. Стабільність, коли ми зимою годуємо на збалансованому комбікормі, в якому є зернові, тобто ячмінь, пшениця, кукуруза, можливо, там кого є жито, овес, да, можна це все діло збалансувати, і білкові там. Ми використовуємо рослинні білки, це соєва макуха або соєвий шрот, соняшникова або соняшниковий шрот, горох.
Ну, а можна використовувати також тваринного походження, але їх не використовую по деяким вподобанням з міркування смакових якостей. Мені це не подобається. Тобто я в порівнянні це провірив. Ну, а також генетичний потенціал, у мене його немає, супер там генетики, але є схрещування і міжпородне схрещування, воно також дає результати хороші або погані, тобто в смакових якостях. Тобто мені дуже подобається, коли, а що ти заснув? Ти що, заболів чи що? Братан, ну це нормально в тебе? А ну вставай. Так щось у нього переканькунькався. Так що, друзі, кабанчики вже нарешті покастровані. Один кабанчик ми оставили з яєчками для нашої підписниці з Яготина. Якщо дивитеся, можете приїхати забрати. Ціна питання поросят. Ну, будемо ще трошечки тримати, але ну, я продавав по 3 тисячі гривень і мішечок комбікорму в подарунок. Так що працюємо далі. Зараз зробимо невеличкий обзор, пройдемося, подивимося, що в нас є. По мухах я вже зробив наголос, це треба, щоб була витяжка, суха дезінфекція кожну неділю. Ну і липкі стрічки, тому що агіта в мене чомусь не працює. Але зараз дуже погано, що в нас сарай відкритий. Ті роки, коли працюють витяжки на виброс, закриті москітними сітками, тобто поцепляли липкі стрічки, зробили дезінфекцію, і воно, ти зробив таку мікрофлору, і вона закрите приміщення, тоді немає цих мух, вони не летять справа зліва. Ну, але на даний момент зараз так трішечки не виходить. Так що працюємо по старій накатані. Не знаю, що там я заснімав, так що приєднуйтеся до нас у п'ятницю, також прямий ефір в 20:30. Також будемо щось розігрувати, будемо працювати. Ну, я думаю, що Бог дав, те зможемо предложити іншим людям. І люди зможуть таким чином прийняти участь в лотереї. А кондиціонер виграли з Тростянця і навіть вже знайшли людину, яка зможе їм поставити. Тільки сьогодні відправлю, бо вчора мене не було, був у Миколаєві. Так що на моря їздив на електрички. Так що працюємо. Так, що там у нас? Я думаю, мене там було видно. Так, було видно. О, тільки чутно, не знаю, чи було чутно. Так що так, накидав травички, це так побавити наших поросят, то є добре. От, але не є добре з точки зору, потім какунькають і люди не розбираються, чому це все відбувається. Так що працюємо. Знову скажуть, пусті клітки. Так, пусті клітки, бо тут у нас була кучеряшка і тумбочка, вони у нас зараз спаровані. І повторно чекаємо, що вони закріплять свою вагітність і будуть мамками. Тут у нас наша Наша мазушка з маленькими поросятами, все чинчинарем. Хтось питав про голубів, ніде вони не ділися. Це ті голуби, які мені подарував мій підписник. Ми вже їх скільки вже роздали, що хай Бог милує. От, людям роздавали, тому що вони плодяться. І я цим ділом не займаюся. Двері відкриті, вікна відкриті, але вони ніхто ніколи. Ось у нас молодь, один, ну вони у нас як пішоходи. Ходять хто куди хоче. Поросята їх не трогають. Тут теж у нас чинчинарем. 3, 4, 5, ой, 7 штучок у нас є. Достатньо. Раніше ми залишали клітки по 10 голів, зараз трішки збавили обороти, але є у нас поросята. Свиноматки у нас стоять в індивідуальних станках. Тут у нас кабанчики. Ну, одна проблема літом, що вони какунькають, пісюнькають і лягають туди, там, бо так їм холодніше. Так що таким чином ми працюємо. Так, тут у нас що у нас? Зміни я вже показував, загородили. Леся Петрівна поки залишила курочок для себе. От. Ну, як завжди, як в селі. Вже дивлюся, і хліб там, і різні речі. Тобто кидаю, зробив отакий лаз, трошки кусюкаються, ну, то таке. Дзьобики трошки їм поприпалювали. Так, тут у нас ще залишилось також. Завтра у нас свіжина таранчук. Я думаю, у Васильченка десь такі свині будуть на розіграш, то маєте можливість зразу зробити собі таранчук свіжину. Це у нас рижі дівчата. Тут у нас також одне є таке, що ніяке. Ну, в сім'ї не без виродків, а так начебто нічого. Дівчата навіть більше від кабанів. 3, 4, 5, 6, 7 штук, 8, 9 таке ніяке. Так. Це в нас дівчинку ми колись відсаджували, це не свиноматка, вона також піде в розход. І чорний кабанчик. Ми думали, він грижовик, ні, в нього все нормально, ми його тоді не продали. Ну, а це наше нутрило, яке ми відсадили. І більш за все, що піде він в розход, поки він ще не почав робити пакості, то ми його чеканемо і піде він десь у нас на ковбасу. От, поки він ще не созрів. Бачите, нема вже в нього грижі, о, тобто все нормально. Оба. Так що кабана, я не знаю, більше, мабуть, 50 кг. Можемо також його продати тисяч за 3,5. Ну і тут у нас сало, так сказати, НЗ, тому що зараз жара, і сало ми, <laughs> сало, може, холодильники відключать, то ми в живій вазі, а ну вставай, от такі бугаї, реально, тут 200 плюс уже. І не, це дівчинка. Кабанюка все взагалі лежить такий вепер. Ну, на цьому сало буде пальців на 4 точно. Так що господарство ніхто не відміняв. О, так що сало теж росте. Хтось каже, якщо ви хімію будете годувати, сало не росте. Все росте, тільки треба, все в залежності від того, що тут у нас нахрещено. Тут у нас просто є Йоркшир, хто пам'ятає нашу бабу Машу. От, є там і дюрок, о, і тут у нас є дюрок. Ну, на цих поросятах сала як такового немає. Так що, ну, така ситуація. По бройлеру ми також привезли бройлера.
Привезли бройлера невеличку кількість. Чому так? Тому що хочеться тримати, але в зв'язку із тим, що немає світла, Леся Петрівна дала команду поки взяти невелику кількість. Так, тут наша Любаха. Кількість поросят у неї невеличка, і такі вони щось не дуже камільфо, ну але пойдуть. Я ж кажу, колись хтось плакався, що мало народжується, зараз наоборот плачемося, що багато, хочеться, щоб було їх менше, тому що така ситуація, що вони зараз нікому нафіг не треба будуть. Так що рижики ростуть, я думаю, що перейдуть на харчі, все буде добре, вже під'їдають. Ну і наші бройлерята. Бройлерята, дякуючи тому, що ми навчилися робити комбікорм, вони ніколи не були убиткові, але головна задача на сьогоднішній день – це витяжки. Витяжки, коли тримаємо бройлера. І для того, щоб не було задухи, ми взяли просто невеличку кількість, взяли 75 голів, ну і годуємо. Зараз на даний момент, так як мене не було, спочатку ми давали просту водичку, ну а зараз 2 дня пропоїмо солікоксиком, зробимо профілактичну процедуру від коксидіоза і потім поставимо вітамінки 5 днів, 5 днів, і потім вже на свободу діяння хай собі лупашить. Комбікорм у нас кукуруза, пшениця, соєва макуха основний білок, соняшникова, трикальцій фосфат для кісток, от, і не тільки. Ну і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро. Стандарт Агро випускаю 10-кілограмовий мішок. Тобто можна взяти там на 400 кг, тобто 10 кг, і зробити собі комбікорм і годувати самими. Якщо немає гранулятора, можна робити просто зерно суміш. Так що, ну так, господарство було, є і буде, тільки дякуючи нашим захисникам. І ми надіємося, що все-таки якось воно стане на свої місця, але для цього треба щось робити, тому що не можна думати там якісь плани, планувати до того моменту, поки у нас в державі війна. О, ну, але працюємо, буває, опускаються руки, не дуже хочеться, депреснячок, і є трохи моментів. Так, ну і на городі дощики пройшли, все чинчинарем, зробимо все скоро пробний коп, картопелька лягає, зелененька, гарненька, все чинчинарем. Тут все було посаджено, там нещасних пару кущів картоплі ранньої, і нам її достатньо, один кущ викопали і достатньо на вечерю. О, ну, але посадилися, хай буде, хай родить на всяку долю. Вже й оцвілася. Час так швидко йде, це просто капець. Часник вже на підході, вже мій підписник копає, вони, їхня родина там займається часником, це будні столяра. Вироби з дерева, є такий YouTube канал, який завжди мене підтримує. Так що можете зайти підтримати лайком. Ну і така наша цибулька, ну, доволі непогана. От така гарненька.
Я не знаю, ну напишіть, як правильно. Кажуть, що треба цибулю потім приминати, тобто ходити по ній, щоб бадилля стікало. І, типа, десь там хтось бачив, ті катками катають, чи якось, ну, типа, зламують, не катками, а типа зламують, притопчують цибулиння. Чи треба це робити, як це робити, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, в який період, для чого і як. Так що це для мене дуже важливо, тому що я не знаю. Ну, а часник, звісно, в прошлий раз ось проходив, був нормальний, а це вже все, вже жовтий, пішов оттікати, оттікати, оттікати. Ну так, я ж кажу, в селі є все своє, помідори пішли, тут в долині взагалі красота, ожинка наша, воно теж в красоті, от вже пов'язалося. Якось поїдемо на город на поле, зробимо пробний коп. От, да, така тут теж ожина, ось вже яка. От, ну, будемо спостерігати, як воно, що воно буде. Ну, а це ця вже в нас була вже в тому році. Вона дуже здорова, дуже класна. Так що, друзі, такий відосик. Якщо є можливість, підтримуйте наших захисників, об'єднуйтеся в команди. Ну, а хто працює з нами, в кого є така можливість, завжди є можливість підтримати, задонатити. В описі є номер телефону, є картка. Можливо, у когось є які речі для медицини чи по медицині, або футболки, штани, різні такі речі, щоб хлопців переодівати в шпиталі. Пишіть також в особисті, дам Мар'яни Васильівни номер і маєте можливість вислати ці всі речі. Так що працюємо в різних напрямках. У першому напрямку це підтримка наших Збройних сил України. І на даний момент хочеться якнайшвидше закрити питання по РДК. На жаль, хлопці не виходять на зв'язок. І спецпідрозділ, якому ми вже пригнали автомобіль, на який ми збираємо, тільки вийдуть через неділю на зв'язок. Так що, ну якось так. Так що хто довіряє, всім дякуємо. Хто не довіряє, теж дякуємо. У вас є своя точка зору, але якось, якщо не довіряєте, то працюйте самі. Так що кожному своє. Ну і тут у нас парничок, он, огірочки Надежди Анатоліївни. Тобто огірки у нас є вже давно, воно висять. І хватає навіть і собі, ще і людям даємо. Воно взагалі якийсь здоровий, зараз піду покажу. По красоті огірки ростуть, тут квіточки ростуть, в селі дуже добре, бур'ян вже знову треба косити. От. Це у нас лавандочка по красоті, дивіться, скільки гірків. А? От така красота. Ось який бусюк. От так, наче ж вибирають кожен день через день. Воно знизу. Тож хватає собі і людям. Хтось каже, та хіба це хазяйство маленьке таке, нам достатньо. О, це ж не на бізнес, але ще й хватає щось і дати, і коли заїжджають хтось з міста, то є що дати, і Неській з Серегою є що дати. Так що хлопці мої вже закінчується відпустка, Романчик вже виїжджає, Славуньки також закінчується.
Юрчика, Юрца Молодця приходив до мене, також закінчиться. Так що я по-іншому не можу, поки працюю так. Так що працюємо далі. Так що всім бажаю миру, здоров'я і добра. Підтримуємо один одного, тільки в єднанні сила, і разом ми маємо можливість щось зробити. Так що всім пока. До наступного відео. Вон така ще красота. Яблука вже повиростали, я й не бачив, бачили?